Музичне відео привітання для улюбленої мамусі та бабусі, коханої дружини і дорогої тещі Юртин Калини Дмитрівни. Привітання від чоловіка Володимира, донечок Владислави і Тетяни, зятя Івана, внуків Юлії, Лідії та Анатолія і правнучка Іванка. Наша найдорожча, рідна, найкраща мамусю, вітаємо вас з ювілеєм! У цей особливий день хочемо сказати найголовніше. Ми безмежно вас любимо, цінуємо і щиро дякуємо за все, що ви для нас зробили і продовжуєте робити. Ваше серце – це наш дім, ваша турбота – наш захист, а ваша любов – найбільший подарунок у житті. Нехай доля дарує вам багато радості, щастя, тепла, міцного здоров'я, здійснення мрій і безліч світлих моментів. Бажаємо вам завжди відчувати себе оточеною любов'ю, такою ж щирою, якою ви наповнюєте наш світ кожного дня. З найглибшою любов'ю і вдячністю ваша родина. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас. У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Вітань цей день багато, рокам приходить лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Цей день такий чудовий, ти Богу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишився. День Народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.